Привіт! Сьогодні будемо говорити про комплексний катіон діоксомолібден 2+, він же молібдил, він же МоО2 2+. Його структура Льюіса виглядає ось так. Якщо ми приймемо для початку всі електрони, маємо тут молібден з 6 електронами, формальний заряд 0, кисень з 6 електронами, формальний заряд 0, і кисень так само і другий. Якщо приберемо ось ці два електрони, маємо молібден з формальним зарядом 2+, кисень без змін, катіон, який разом МоО2 2+. Цікавою властивістю цього катіону є те, що він чомусь завжди цис. Є комплекси, де він транс, але він дуже сильно преферує конфігурацію цис, тобто коли кут між цими двома киснями 90 градусів, на відміну від структури транс, яка була би лінійною. Наприклад, ось в цій статті гарно описується проблематика, скажімо так. А ось тут показаний комплекс, який я збираюся показати сьогодні, трошки пізніше. Це діоксомолібден з ацетилоацетонатом, аніоном ацетилоацетону і три можливих ізомери цис, кут МО2 90 градусів, теж цис, але енантіомер. Ці два є дзеркальними відображеннями одне одного, як ліва і права рука. Ну і ізомер транс, де ацетилоацетонати навпроти, а два киснів МО2 лінійно. Ну і питання, власне, в тому, чому ось ця форма або ось ця є значно більш преферованими, ніж ось ця. Стаття, власне, це досліджує і описує, а я, в свою чергу, задався питанням, а чому так? І знайшов досить елегантне пояснення. Щоб його побачити, подивимося молекулярні орбіталі для МО2 спочатку в конфігурації цис, починаючи від найменших. І для того, щоб можна було бачити ці найменші орбіталі, я атоми приберу взагалі. Починаємо з найменшої, її взагалі не видно. Це був би молібден 1С, не хімічна орбіталь. Молібден 2С, 2П, кисень 1С, ще один кисень 1С, молібден 3С, 3П, молібден 3D, а цікаві речі почнуться на етапі молібдену 4С.
4s молібдену виразно більша, а 4p уже починає покриватися із киснями. Це були вільні пари кисню. А ось це в'яжучий мотив. Зв'язок сігма, зв'язок пі, інший зв'язок пі, зв'язок сігма. Ну і це все. Найбільш цікавою тут є ось ця орбіталь. З одного боку, це орбіталь π, яка утворена орбіталлю d молібдену і орбіталями p кисню. Але, як можна бачити, ось ця синя частина є спільною для двох киснів. Така орбіталь – це двоелектронний трицентровий зв'язок. В версії делокалізованій канонічних молекулярних орбіталей. Її можна перерахувати по-іншому. Ці самі орбіталі можна переформатувати так, що вони будуть більш подібні до класичних локалізованих атомних орбіталей. Це орбіталь сігма, абсолютно класична. Орбіталь D по стороні молібдену, орбіталь P по стороні кисню. Густина йде вздовж зв'язку ось тут і ось тут. Орбіталь P, але ось тут утворена орбіталлю D молібдену. Ну і орбіталями P кисню, звісно. Ще одна орбіталь P. Це орбіталь сігма, утворена орбіталлю типу dz квадрат. Ось тут вона накладається конструктивно з орбіталями P киснів. І знову ж таки маємо сігма зв'язок. Ну і це вже вільні пари кисню. Але це були делокалізовані орбіталі. Ми можемо застосувати метод NBO, щоб локалізувати ці орбіталі і подивитися, по-перше, скільки там класичних зв'язків, а по-друге, як ці орбіталі виглядають в локалізованій формі. Орбіталь P, D, атомна орбіталь D молібдену, орбіталь P кисню, орбіталь сігма, орбіталь P, але зверніть увагу, ось тут є хвостичок, локалізація не відбулася аж так повністю. По більшості це зв'язок P між ось цими двома атомами, але з помітною участю ось цього. Інша орбіталь P, інша орбіталь сігма. І так само орбіталь P, але в якій ми можемо здогадатися, що це локалізація того мотиву, який ми бачили ось тут, орбіталі P за участю трьох атомів. І разом таким чином маємо 6 зв'язків. Якщо ми пошукаємо підсумок, то бачимо, що NBO текстом в своїх звітах пише нам, що зв'язків типу молібден-кисень разом 6 штук. Тому маємо зв'язки молібден О в МО2 мали би бути потрійними, хоча класично їх малюють подвійними. Ось, наприклад, якщо ми пошукаємо зображення молібдил, можна знайти щось таке, або щось таке, хоча тут він намальований лінійно, або таке. В більш складніших комплексах можемо бачити ось тут молібден, кисень, кисень, ось ця частинка МО2 в конфігурації цис. І так само, якщо шукати діоксомолібден, теж бачимо різноманітні комплекси, які ця частинка може утворювати. В ось цій класичній структурі Льюіса маємо 4 зв'язки разом по 2 кисень молібден. Але якщо ми врахуємо, що насправді їх там більше, бо NBO показує, що їх там більше, то можна, наприклад, зробити ось так. В іншому відео я казав, що я не дуже люблю донорно-акцепторні зв'язки, але в даному випадку чому би і ні. В такому резонансі ми маємо кисні без порушення октету, бо дві пари, два зв'язки, або одна пара, один зв'язок донорно-акцепторний і два зв'язки ковалентних, так чи так, чотири атомні орбіталі зайняті, октет не порушується, формальний заряд 0. Так само ось тут. Формальний заряд на молібдені 0, але це нейтральна частинка. Забираємо ось ці два електрони, маємо формальний заряд на молібдені 2+, 4 електрони. Про октету молібдену не кажу, адже ми бачили, що орбіталі D беруть активну участь в утворенні цих зв'язків. Незалежно як намалювати, резонанс із трьома зв'язками дещо ближчий до реальності для частинки MoO2 2+ в конфігурації цис. Що ж натомість відбувається в конфігурації транс? Молекула в конфігурації транс лінійна. Прибираємо атоми, щоб не заважали, і дивимося орбіталі. 2s молібдену, 2p, інше 2p, 1s кисню, інше 1s кисню, 3s молібдену, 3p, 3d.
4p. І ось ця орбіталь дуже цікава. Це 4p молібдену, тобто вона мала би бути не хімічною. Але вона виразно накладається з сусідніми киснями. І для того, щоб отримати правильну кількість зв'язків, ми маємо порахувати її як в'яжучу орбіталь. Відповідно, рахуємо одна в'яжуча, друга в'яжуча, антив'яжуча, в'яжуча. Ще одна в'яжуча пі, в'яжуча сігма, антив'яжуча, вільна пара, вільна пара, антив'яжуча. І кінець. Відповідно, якщо ми акуратно порахуємо в'яжучі і антив'яжучі молекулярні орбіталі, то в сумі маємо три зв'язки. Не 4, як можна було би подумати. Чому їх там не 4? Тому що є антив'яжучі орбіталі. Як, наприклад, ось ця. Вона має вузлову площину ось тут і має вузлову площину ось тут. Накладання ось цих орбіталей киснів і ось цих орбіталей молібдену неконструктивне. Така орбіталь роз'єднує молекулу. Якщо візьмемо NBO, текстом воно нам пише, що також маємо три зв'язки. Не 4, 3. І якщо подивитися, як виглядають ці локалізовані орбіталі, маємо орбіталь 1, зв'язок сігма, утворений орбіталями P кисню і орбіталем типу dz квадрат молібдену, зв'язочок P і ще один зв'язочок P. Цікаво, що ось цей кисень взагалі не бере участі. І все, більше зв'язків немає. Тут також NBO говорить, що один із цих киснів з'єднаний трьома зв'язками, інший, виходить, мав би бути з'єднаний повністю іонним зв'язком. Класичний резонанс для MoO2 виглядає ось так, але тут забагато зв'язків. Для MoO2 в конфігурації транс мається на увазі. Можна зробити ось так. Розриваємо один, і в нас виходить один кисень з формальним зарядом мінус 1, один з формальним зарядом 0. Молібден з формальним зарядом 3+. Разом виходить так само 2 плюс на цілій частинці. Або можна зробити такий резонанс, де в молібдену формальний заряд уже 4+, і в кожного з киснів по мінус 1. Оскільки NBO показало нам, що насправді значно цікавіше, і що ці зв'язки не є симетричними, можна додати також Ось такий резонанс. Цей кисень 2 мінус, цей кисень 0, молібден 4 плюс формально, разом далі 2 плюс, але ось тут три зв'язки, ось тут повністю іонний зв'язок. Мені особисто такий резонанс не дуже подобається. Але це NBO, в нього стояла задача локалізувати орбіталі. Можливо, слід розглянути інші резонанси більш цікаві, наприклад, ось такий резонанс. Один ковалентний зв'язок кисень-молібден. Другий ковалентний зв'язок кисень-молібден. А те, що відбувається ось тут, це один електрон на кисні, який утворює зв'язок з другим киснем, але ця орбіталь, молібден в ній не бере участь. Можна, з іншого боку, додати ось цю електронну пару сюди. І таким чином маємо трицентровий 4-електронний зв'язок. В даному випадку маємо трицентровий двоелектронний зв'язок і вільну пару на молібдені. Можна було би перекласти цю вільну пару на кисень, але тоді структура вийшла би асиметричною, а вона симетрична. І якщо ось ця ситуація виглядає дуже екзотичною, справді вона є екзотичною і справді я тут трошки вигадую. Але чи аж так сильно я вигадую? Оця орбіталь, а також її родичка, ось ця орбіталь, це вже знову канонічні, делокалізовані, показує нам, чому, власне, я говорю про трицентровий двоелектронний зв'язок у випадку МоО2 2+ транс. Ось ця частина функції і ось ця частина функції чудово собі накладаються. Відповідно, маємо в'яжучу взаємодію кисень-кисень. Але ось тут вузлова площина навколо молібдену. Ця в'яжуча орбіталь ігнорує молібден. Це зв'язок кисень-кисень. Хай буде за участю орбіталей молібдену, які не можуть не брати участь, вони десь ось тут. Але з точки зору взаємодії молібден-кисень, ця орбіталь є антив'яжучою. Але з точки зору кисень-кисень навколо молібдену, вона є в'яжучою. І як можемо судити з характеру ось цих частин функції, участь бере орбіталь P молібдену. А ось це делокалізований зв'язок Π. На середині це явно орбіталь D молібдену. Ось тут це орбіталі P кисню. І таких орбіталей 2.
Альтернативно, це саме можна намалювати як подвійний зв'язок ось тут і незалежний подвійний зв'язок ось тут. Так чи так, в підсумку маємо три зв'язки в MoO2 2+ транс і 6 зв'язків в MoO2 2+ цис.